Вітаю вас на своєму каналі Floradoma_u vikni. Сьогодні у відео приготувала вам огляд своїх рослин, які ростуть у мене на роботі, де я працюю. Ну і, звичайно, їх сюди притаскала я. Ось почнемо огляд з одного віконця, з першого, яке я визволила від вільного простору і заповнила рослинами, які принесла з дому, із своєї колекції. Так, ось більш детально, зараз вам розповім. Це традисканція, здається, наречена, але вона не дуже гарно виглядає, повитягувалась. Ну, трохи почекаю, ще може з місяць, і тоді її пострижу і буду омолоджувати таким чином. Так, далі тут є така папороть. Приїхала вона пишним кущиком, але щось вдома їй не сподобалось. Принесла сюди, сподіваюся, що тут відійде. Ось це нові листочки вже повипускала, старі я всі обрізала. Ось така. Сорт, чесно, не пам'ятаю. Поли тут скриплять. Будівля стара, де у нас офіс знаходиться. Ось тут також на вікні є таких два великих кущі сансев'єрії. Ось бачите, вони крупним планом по бокам. Не знаю, що це за сорт, але я купувала їх у жіночок на трамвайній зупинці. По дві-три розеточки. Їм тут дуже сподобалось, вони ось закущилися. Якщо бачите на контрасті ось ці листки, які більш світліші, це вже нова молода поросль. О, тут уже один звалився. Треба... Все хочу їм купити опори такі кругові, підтримуючі, щоб, тому що тільки полью, і оці всі молоді розетки напитують багато води і починають завалюватися. Одна навіть там десь був листок такий гарний, зломився, але я його підняла. Ну, він якось загоївся і ну, тримається. Але все одно треба терміново їм щось придбати. Тут я, звичайно, їх ставлю, підпираю під вікно, щоб вони трохи трималися. Але, бачите, все одно ось зліва, бачите цей кущик, що знову завалився. Так, також тут є фікус бенджаміна, ось такий пістрявий, такий гарнесенький. Є традисканція, здається, мультиколор, але зараз вона трохи втратила свою свій окрас насичений. Це підсаджене від основного куща. Зараз я основний вам трохи пізніше покажу. Так, також тут є дітка хлорофітума. Кущик, сказати можна, не дітка, там декілька кущиків, треба вже пересаджувати. Там он в углі стоїть, в углу стоїть така палка. Якщо ви бачите її, це було авокадо, донька садила, але щось воно засушило все листя. І ось зараз в такому плачевному стані. Не одумається, викину його в смітник і буде там традисканція в мене в горщику. Бо горщики зараз на вагу золота. Так, далі показую вам ось два хрестовники. В них різне забарвлення. У одного біле посередині світле, а у іншого по краям листочків. Десь з місяць, можливо, два назад я була ось на оцю стінку, пустила проволоку, там гвіздки вверху, закріпила. Хотіла так, щоб оцю всю стіну е, заплели ці хрестовники, ну і було б дуже гарно. Так я думала. Але похолодало і видно протяг, вони почали відсушувати листочки, і я ось їх зняла зі стінки і скрутила їм отакі опори, поставила ці штапики, палички дерев'яні, щоб підтримувати, бо можуть завалитися. Ось такі вісімки, знак безмежності. Хай ростуть, але щось вони, можливо, зима зараз уже менше росту, ну, поки їм не краще і не хуже. Думаю, прийде весна і буде все добре. Далі. Є тут звичайна ось рожева шлюмбергера, я принесла її з дому. Також тут є кактус Церіус жахливий. Він у мене стоїть біля комп'ютера, але зараз там багато документів, я його сюди відставила. Ось цей основний кущ традисканції, е, мультиколор, здається. Коли було більше сонячного світла, то він прям мав такий рожевий яскравий відтінок. А зараз ось так. Вже я його трохи постригла, ну буду ще стригти. Хоча дівчата, співробітниці кажуть, не чіпай, гарно так. Але я все одно трошки його підщіпую і відсаджую. Ну, всі традисканції весною треба омолоджувати, бо вони за зиму витягуються, між вузлами відстань дуже велика, ну, не дуже гарно воно естетично потім виглядає.
Втрачають своє забарвлення, поки сонячного світла мало. Тут же ніякого штучного додаткового освітлення немає, лише те, що вдень і все. А стемніло, ми з роботи виходимо, світло виключаємо, ніхто їм тут світло не залишає. От все, що вони вдень отримують, оце все їхнє. Так, переходимо до іншого віконечка. Тут також стоїть кущ сансев'єрії такої високорослої, але з жовтими полосами по краю листа. Також сорт вам не скажу, купувала без визначення сорту. Також вона дуже гарно закущилася, подобається мені. Так, далі тут є два лимончики, дві бегонії. От з бегоніями біда. Всі бегонії, що в мене були, я з ними попрощалася. Вони в один момент загинули. Залишились, залишились ось такі більш витривалі. І то вони їм не дуже добре. В один момент почались якісь плями по листках, листки посипалися, залишились одні стовбурці, стовбурці почали гнити. І на залишок фітоверм я проливала. Ну, в общем, що я не робила, не вдалося мені їх врятувати. Мабуть, бегонії на часі не мої. Так, далі тут є строманта, ось триколори, також її принесла з дому. Пішла тут рости, це поділочка невеличка. Ось такий гарнезний рео. Зараз вам його покручу. Дивіться, скільки він наростив діточок. Цілу купу буду весною всіх нагороджувати паростками. Так, і тут стоїть цей мій красунчик. Також принесла з дому. Ось вдома він якось чах, не так йому гарно було, як зараз тут. Дивіться, які ці листочки покручені, як баранчики. І він уже повипускав ось стрілочки, почав діткуватися. Бачите? Ось такі квіти на цьому підвіконні. Зараз вам ще раз пройдусь більш крупним планом. Так, тумбочка наша для чайника. І ще одне віконце. Ось так. І тут ще, це в нашому кабінеті, покажу вам наостанок хлорофітум такий. Ось я його прицепила, повісила в кашпо таке, яке я сплела власними руками. Ну, йому він висить напроти вікна. Не знаю, як він себе буде почувати, може десь з місяць, поки що листя не псує, то важко сказати, як він себе почуває. Ну, йому і не хуже, І так він вроді наче, наче гарно виглядає. Так, це були квіти в кабінеті, в якому я сидю. Але ж я визволила від простору не тільки вікна в нашому кабінеті. Покажу вам далі. Показую вам наступне віконечко, яке я захопила квітами. Ось тут хлорофітум такий. Один. І зараз показую вам інший. Тут два в одному, один пістрявенький, один чисто зелений. Ось також він з діточками. І ось ця товстянка. Це були квіти в технічній кімнаті. Вони були в геть занедбаному стані. Туди лили заварку співробітники інших товариств, так сказати, не тільки того товариства, в якому я працюю. Я... І вони були посаджені в якісь відра такі пластмасові великі. В общем, я спитала дозволу, знала, чиї це квіти, пересадила їх, купила горщики, професійну землю, пересадила їх, і ось вони як пішли. Дуже гарні. Так, далі тут є така традисканція білоквіткова. Ось така. Потім є жовтенький рео. Далі є гібазіс Хосе Пуч. Це все паростки відсаджені. Далі тут є ось такий монстр Рео, вже з діткою, здоровезний. Я його чікнула в коридорі. У цій будівлі тут в коридорах також є квіти. І я трошки собі поділочку відщипнула. І ось така вже вона здоровезна виросла. І товстянка також я начікала, там вона насадила, вони вже прийнялися. От крупним планом ще раз вам таке віконечко. Це в кімнаті в їдальні. Такий огляд. Це ще не все. Пропустила ось цю зелену традисканцію, не показала вам. Така, наче вона простенька, але дуже гарно кущиться.
Ось вона випускала паростків. І така зелень сочна, ну, дуже гарно виглядає. Було тут всього три гілочки, десь у вересні, мабуть, я привезла. Три-чотири, можливо, таких поділочки на два-три міждовузля. І ось вона вже наросла. Незважаючи на те, що тут перший поверх, освітлення не дуже, його мало, тому що зараз зима, але вона себе добре почуває. Така красунечка. Показую ще одне віконечко, яке заполонила я. І також дві квіточки принесла співробітниця своїх з дому. Ось цей фікус справа і ця товстяночка зліва в кадрі. Далі це товстянка моя, яку я принесла. Так, тут хлорофітуми зелений пістрявий. Зараз покажу вам. Ось дивіться, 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 яка радість. Це мрія кожного квітомана. Таке коріння. Не знаю, звичайно, що я буду з ним робити, коли буду пересаджувати, але це просто супер. Далі, тут ще є поділочка кудрявого, кучерявого хлорофітума, ще маленька. Ось така традисканція, в такому вона не дуже гарному стані. Треба вже її чікати і насаджувати. Ось тут я частково дітку посадила вже. Так, і ось це в кадрі сансев'єрії, такі вони середньорослі. Ось ці середньорослі сансев'єрії подарував мені Валерій. Якщо ти дивишся, привіт тобі. Дякую, що ти врятував нас від зараження токсинами. Тому що я прочитала, що топ серед рослин, які фільтрують повітря, це сансев'єрії, хлорофітуми і фікуси. Що велике тобі дякую. Ось такий огляд на цьому віконечку. Лайкайте обов'язково. Тисніть обов'язково подобайки, підписуйтесь, слідкуйте за моїм каналом. Усього вам найкращого!